Вітаю всіх своїх друзів, підписників і не друзів. STEPANETS знову з вами в етері. Як завжди, ми показуємо приховані місця та повертаємо вкрадену в нас колись історію. Ми повертаємось до актуальної нашої теми київського метрополітену, вічно актуальної, і сьогодні поговоримо про одну з найкрасивіших та найстаріших станцій метро Києва – станцію Університет. А перед цим, як ми розпочнемо, друзі, обов'язково перевірте підписаньку на наш рівний канал. Якщо ви цього не зробили, зробіть це прямо зараз. Також зверніть увагу на наш телеграм. Там будемо публікувати ті фотографії, які не потрапляють у YouTube. Зокрема, прямо зараз ми будемо постити цікаві факти з життя станції метро Університет за її лаштунками, які не бачать звичайні пасажири. Також засилайте нам донатик, штрикайте вподобайку під цим відео, залишайте коментарі, і ми розпочинаємо. Отже, станція метро Університет. Вона потрапила в першу серію київського метрополітену і будувалася ще з кінця 40-х років по 1960 рік. Перші проекти цієї станції були подані ще в 1952 році. Було оголошено конкурс і було різними групами архітекторів, проєктантів розроблено декілька різноманітних проєктів, які отримали свої власні назви, такі як, наприклад, Червона книга або Троянда. Варто звернути увагу на те, що ці кольори мали бути синхронізовані з будівлею червоного корпусу університету, тому що станція сама отримала назву через розташований поряд університет імені Тараса Шевченка. Станція метро Університет – це єдина станція київського метрополітену, будівництво якої відбувалося не через вертикальну шахту, а крізь нахилену шахту похилого тунелю. Це було пов'язано в першу чергу через складний рельєф місцевості, адже наземний вестибюль станції, який виходить на бульвар Шевченка, знаходиться на високому урвищі над Либідською долиною колишнього Паньківського струмочка, який протікає через ботанічний сад і впадає в річку Либідь. Зараз він знаходиться в колекторі. Зокрема, в старі часи схили біля університету називалися Трауфетеровою гіркою на ім'я одного з ректорів Київського університету, за часів якого якраз було закладено цей ботанічний сад. Прохідка велася в дуже насиченому ґрунті крізь повітряні та водні мішки, які постійно доводилось підморажувати. Через це станція метро Університет унікальна ще також тим, що її вентиляція Поєднана з ескалаторним наклоном. Тобто будівництво станції велося крізь ескалаторний наклон. Через це ви можете побачити в ботанічному саду і воздухозабірники самої станції, які у свій час унесли дуже багато життів маленьких пташок, які потрапляли в воздухозабірники, а потім насмоктувалися всередині на вентилятори станції метро Університет. І я особисто бачив купу померлих горобців в вентиляційних шахтах оцих от похилених станцій метро Університет. Сам верхній вестибюль станції Університет вважається, на мою думку, найкрасивішим в Києві. Недаремно, коли відкривали у листопаді 1960 року цю станцію метро, на листівці запрошувальній людей, які мали честь побувати на відкритій станції метро, на цій запрошувальній листівці було зображений вестибюль станції метро. Ба більше, навіть у свій час різні кондитерські вироби, які випускалися київськими заводами, теж прикрашалися саме оцим вестибюлем станції метро Університет. Він дійсно красивий і нагадує якийсь античний храм. До того часу, як почалось будівництво цього вестибюлю, тут розташовувався просто маленький бельведер і вхід в ботанічний сад Фоміна, він же університетський ботанічний сад. Також в нього вмонтовано входи в ботанічний сад з боку бульвара Шевченка. До речі, в старі часи я ще пам'ятаю, що в 90-ті роки вхід в ботанічний сад університетський був платний. От хто пам'ятає, друзі, обов'язково напишіть коментар. Може, хтось пригадає навіть вартість цього вхідного квитка, але я точно пам'ятаю, що таке було. Щоправда, тоді був маленький і нічого не платив. А взагалі, в мене дуже приємні спогади дитинства з цієї станції. Я її називав завжди бабусина станція. У мене була дідусина станція, це політехнічний інститут, тому що мій дідусь вчився в політеху, а моя бабуся закінчувала університет у свій час, і тому я називав цю станцію бабусиною станцією. Друзі, як вже помітили, зйомка моїх багатьох відео неможлива без автомобіля. Адже інколи доводиться долати значні відстані для того, щоб зняти нові ролики для вас. Саме тому я вирішив зробити свій автомобіль більш комфортним і встановив нову магнітолу від Gazer. Gazer – це не тільки найсучасніший автомобільний інтерфейс, а повноцінний планшет, інтегрований в машину. 6 ГБ оперативної пам'яті, 128 ГБ флеш, 4G інтернет і неймовірний екран QLED, прямо як у телевізорах.
Мене приємно вразила швидкість пристрою, а також я можу одночасно слідкувати за навігатором, отримувати голосові і налаштовувати трек-лист. Мене завжди дратувало те, що музика грає ніби збоку, але тепер я можу це змінити. Мені подобається, коли вона грає ніби з самісінького капоту.
У разі чого сервіс Gazer забезпечить тебе технічною підтримкою 24/7 і гарантією у 3 роки. Хочу зазначити, що магнітола Gazer обладнана дуже зручним інтуїтивним інтерфейсом, в якому я розібрався за лічені хвилини. Також є можливість підключити мій iPhone напряму і транслювати мій робочий стіл. Приємно вразила можливість налаштовувати гарячі кнопки під себе. А звук у порівнянні з заводською магнітолою набагато якісніше і гучніше. Gazer – це офіційний постачальник більшості автоімпортерів та салонів. Єдиний постачальник національних торгових мереж, визнаний всіма кращими тюнінг-студіями. Магнітоли Gazer сумісні з будь-якими марками та моделями автомобілів. Тож не зволікай, встигни замовити. Посилання в описі. Отже, повернемось до верхнього вестибюля. Він заслуговує ще на детальний такий розбір. Навіть УкрНДІ проект і метро Гіпротранс навіть розробили для цієї станції унікальний, єдиний у всьому Києві урочистий такий лавровий віночок, як в часи Римської імперії такими лавровими вінками зустрічали з тріумфом повернення римських легіонів. Але в даному випадку в цьому лавровому віночку вписана буква М. От зверніть увагу, будь ласка, наступного разу, коли будете заходити в станцію метро Університет, там є тільки один вхід, і на вході зображені оці вилиті в металі букви М, дуже красиві. Всередині цього наземного вестибюлю розташовувались численні кіоски вже тоді, в ті часи радянські, там були передбачені об'єкти торгівлі, також телефони. Ну, зараз телефонів немає, таксофонів звичайних, бо в них немає потреби. Натомість є магазинчики маленькі, кіоски, які залишились там з тих часів. З тильної сторони було кафе, яке виходило своїми терасами прямо на ботанічний сад. Зараз, на жаль, воно не працює. От хотілося б, щоб його повернули, бо насправді дуже прикольне і зручне місце для кафетерію, от прямо в станції метро Університет. І всередині, знову таки, в цьому вестибюлі, коли ви спускаєтесь вниз, ви знову таки можете побачити відлуння того, що станція метро Університет розташовується прямо поруч з ботанічним садом. Адже там в станції знаходиться єдиний в Києві на станціях метрополітену зимовий сад. Наступного разу, коли будете спускатися з ескалатора, зверніть, будь ласка, на нього увагу. Отже, спустившись донизу, ви бачите масивні старі ліхтарі, які збереглися теж з першої черги метрополітену. До речі, такі ж самі ліхтарі підсвічують вхід зі станції на поверхні з боку бульвара Шевченка. Старі бронзові масивні київські ліхтарі середини ХХ століття, яких в Києві майже не залишилось. На станції Університет на вході вони ще працюють. Теж, будь ласка, зверніть на них увагу наступного разу. Отже, спустившись на першому марші ескалатора, ви потрапляєте в проміжковий вестибюль. Це теж відлуння того, що станція влаштована схили Тауфетівської цієї гірки, ботанічного саду в дуже складних геологічних умовах. І саме через це тут розташовується в цьому проміжковому вестибюлі є запасний аварійний вихід, який веде на схили ботанічного саду, що теж дуже важливо для пожежної безпеки станції метро «Університет». І ви потрапляєте на наступні маршові сходи і спускаєтесь безпосередньо на саму станцію. Центральний проміжковий зал станції не дуже великий. Він був оздоблений з самого початку гігантською, майже сатанінською статуєю Леніна, яку в подальшому прибрали, а також бюстами, погруддями діячів науки та культури українського, ну і, звичайно, російського народу. Причому, що архітектори намагалися зробити в цьому плані паритет. З однієї сторони діячів культури України 4 погруддя і 4 діячі російської культури. Статую Леніна прибрали ще дуже давно, на початку 90-х. До речі, за одним з перших проєктів цього Леніна мали прибрати ще в радянський час, коли планували зі станції метро «Університет» зробити пересадку на майбутню зелену гілку. Ви можете подивитися про це детальніше в нашому ролику про закинуті тунелі київського метрополітену, де я дуже детально розписую всі оці нюанси. Отже, коли Леніна прибрали, вивільнився його постамент, який дуже часто зараз люди використовують у якості зручної такої лавочки на станції «Університет», тому що в центральному вестибюлі немає лавочок, ніде посидіти, і можна тепер посидіти на цьому колишньому п'єдесталі Володимира Леніна. Єдине, що для того, щоб зберігати ваші репродуктивні функції, друзі, обов'язково щось підкладуйте туди, бо там дуже холодно сидіти. Я знаю, <laughs> свій час там багато провели, студентські роки там, коли було багато вільного часу, не було ніяких коштів і ніяких забот. Ми там могли з друзями годинами висиджувати на цьому колишньому п'єдесталі Леніна і теревенькати про своє життя. От. Зараз там, до речі, розташовується ще в торці станції постійно діюча виставка фотографій історії київського метрополітену. Теж, будь ласка, зверніть на неї увагу. Наразі російських діячів культури задекорували, і в найближчому майбутньому будемо сподіватися, що там будуть вже бюсти безпосередньо українських діячів. Зокрема, кияни проголосували за Володимира Великого, за Грушевського, і що для мене найприкметніше, найприємніше, що там в майбутньому буде зображено бюст Василя Стуса. Також, до речі, можете подивитися наше відео про київське життя Василя Стуса, про 10 років Василя Стуса в Києві. Цікаво також, що Сама станція була облаштована червоним рожевим мармуром, знову-таки співвідношенні з кольорами університету. І там, в цьому рожевому мармурі, можна побачити рештки істот, які мешкали на нашій планеті там сотні тисяч років тому, так звані амоніти. Можна побачити їх великі мушлі, прямо вкарбовані в оці наполіровані плити. Що цікаво, в одній книжечці про київський метрополітен початку 60-х років я дізнався, що цей червоний рожевий мармур, він був привезений з родовищ уральських, а граніт, яким оздоблювали безпосередньо платформи станції метро «Університет», привезли з Житомирщини. Але, що й головніше, він оброблявся на Білицькому якомусь заводі. Я не зміг виявити жодних заводів, пов'язаних з обробкою граніту, в колишньому стародавньому селі Біличі на околиці Києва, сучасному районі Києва. Насправді, всі підприємства під назвою Білицьке, Біличський знаходились поряд в селищі Коцюбинське, яке і зараз хоч і знаходиться фактично на території Києва, але є автономним окремим населеним пунктом, оточеним звідусіль. Такий собі анклав на київській землі, який треба було б давним-давно насправді приєднати до Києва. Ну, це моя особиста думка. Так ось, в цій книжці написано, що на цьому Біличському заводі нарізали граніт саме під станцію метро «Університет». Співставивши ці факти, я міг подумати тільки одне, що ці гранітні плити могли різати зеки, які жили на той момент в Коцюбинській виправній колонії, яка зараз знаходиться закинута на території цього селища. Ця колонія діяла з дуже давніх років, і, зокрема, в 50-ті роки там утримувався відомий український письменник-фантаст і дисидент Олесь Бердник. Тому цілком припустимо можна, звичайно, це не факт, це лише тільки моє припущення, що український письменник-фантаст Бердник, ув'язнений сталінським режимом, міг так чи інакше хоч трошки бути дотичним до створення станції метро «Університет». Цікавим ноу-хау було запровадження на станції метро «Університет» обмежувальної лінії для пасажирів не у вигляді звичної нам білої або там червоної лінії, просто нанесеної на безпосередньо покриття платформи. Перша спроба була зробити ці сигнали ілюмінативними, тобто світовими, щоб вони після прибуття потяга вони блимали і таким чином давали знати пасажирам, що наближається небезпека. Але чомусь цей проєкт провалився, я не знаю чому. Єдине, що залишилось тільки архівна фотографія з цими блимаючими попереджувальними знаками, які мали обмежувати пасажирів, не попереджувати їх, щоб вони не впали, не дай Боже, під наближаючийся потяг. Також дуже актуальним останніми місяцями стала історія, пов'язана з створенням додаткового наземного переходу від станції метро «Університет» крізь бульвар Шевченка. Це ініціатива київських урбаністів, які хочуть забезпечити доступ людей по поверхні до станції метро Університет, в першу чергу забезпечивши таким чином інклюзивність цієї станції. От зараз досі тривають диспути з приводу того, що варто це робити чи не варто. Обов'язково, друзі, напишіть в коментарях, чи ви вважаєте за потрібне створити, окрім підземного переходу, ще й наземний перехід крізь бульвар Шевченка для того, щоб забезпечити доступ людей до станції метро Університет. Взагалі станція метро Університет дуже цікава, з нею пов'язано багато різноманітних легенд та міфів. Можливо, колись ми зробимо і продовження цього відео. Напишіть, будь ласка, в коментарі. От, чи хочете ви продовження про станцію метро Університет колись почути. От. А зараз віддячте нашим відео, якщо воно вам сподобалось, лайком, донатом, напишіть коментар. І вже дуже скоро ми побачимось в нових відео Степанцях. Я вам обіцяю.